Коли найпростіше почати рух до своєї мрії? Всі ми знаємо відповідь на це запитання, адже це сьогодні, не вчора, не завтра, а сьогодні стати і почати. Адже нам завжди щось кажуть. Коли ми молоді, нам кажуть, що ми занадто молоді. Коли ми старші, нам кажуть, що ми старі вже для цього. Але найкращий день, щоб почати рухатися до своєї мрії, це сьогодні. І неважливо, як смішно будуть виглядати перші кроки. Важливо відчуття власної гідності, що ви спробували, що ви не залишили це в минулому і не пообіцяли це зробити в майбутньому, а почали це робити сьогодні і досягли своєї цілі. І я впевнений, вас все вдасться, адже кожного дня Бог дає нам для цього все. Новий день, сили, енергію, можливості. Треба просто ними скористатися, щоб потім не шкодувати. Адже найчастіше, про що шкодують люди в кінці свого життя, це про невикористані можливості. Бажаю всім швидко і якісно, поступово і кожного дня досягати своєї мрії, рухатись до неї і не відкладати на завтра. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.